Доброго дня, любі учні п'ятих класів! Сьогодні з вами на уроці ми розглянемо нову тему додавання дробів з однаковими знаменниками. Мета нашого з вами сьогодні уроку – це встановити правила додавання дробів з однаковими знаменниками, формувати вміння застосовувати дані правила для розв'язування вправ та задач, розвивати елементи творчої діяльності, інтуїцію, уяву, кмітливість та логічне мислення, виховувати вміння аргументувати свою думку, наполегливість, працьовитість, активність, самостійність, віру у власні сили та культури математичного запису. Але перед початком вивчення нової теми я вам пропоную дещо пригадати та відповіді записати у своїх зошитках. Які дроби називаються правильними, а які дроби називаються неправильними. Виділити цілу частину з неправильного дробу 12 одинадцятих, 17 третіх, 23 других та знайти 2 третіх від числа 9 та 3 четвертих від числа 12. А зараз ми з вами перейдемо до вивчення нового матеріалу. Дробові числа, як і натуральні числа, можна додавати та віднімати. Давайте з вами дослідимо, як додаються звичайні дроби з однаковими знаменниками. Побудуємо в зошиті прямокутник довжиною 12 клітинок і шириною одну клітинку. Зафарбуємо 4 дванадцятих жовтим олівцем, а 7 дванадцятих синім олівцем. Яка ж частина прямокутника у нас зафарбована? Зафарбованими виявилось 11 дванадцятих клітиночок. Звідси ми можемо зробити з вами висновок. Щоб знайти суму двох дробів з однаковими знаменниками, треба додати їх чисельники, а знаменник залишити той самий. У буквеному вигляді це правило записують так. АЦ додати БЦ дорівнює. В чисельнику ми запишемо суму наших чисел А та Б, а знаменник С залишимо той же самий. Наприклад, виконайте додавання. 5 шістнадцятих додати 6 шістнадцятих. Це дорівнює. В чисельнику ми з вами запишемо суму наших чисельників, це 5 додати 6, а знаменник 16 залишимо той же самий. І ми з вами отримаємо 11 шістнадцятих. 1 сьома додати 3 сьомих. Знову ж таки в чисельнику запишемо суму чисел 1 додати 3, а знаменник 7 залишимо без зміни. І ми отримаємо 4 сьомих. 3 двадцять дев'ятих додати 6 двадцять дев'ятих додати 11 двадцять дев'ятих. Ми спочатку знайдемо суму чисельників, тобто 3 додати 6 і додати 11, а знаменник 29 залишимо без зміни. І в результаті отримаємо 20 двадцять дев'ятих.
2 43 додати 18 43, додати 22 43. Знову ми з вами знайдемо суму чисельників спочатку, це 2 додати 18 і додати 22, а знизу ми запишемо той самий знаменник 43. І в результаті ми з вами отримали 42 43. А тепер розв'яжемо задачу. За перший день Михайлик прочитав 5 шістнадцятих книжки, а за другий день 7 шістнадцятих книжки. Яку частину книжки прочитав Михайлик за 2 дні? Давайте розв'яжемо дану задачу. Для того, щоб знайти, скільки Михайлик прочитав за 2 дні, нам треба виконати дію додавання, тобто 5 шістнадцятих додати 7 шістнадцятих. Для цього ми додамо чисельники, 5 додати 7 буде 12, а знаменник залишимо той самий і отримаємо 12 шістнадцятих. Отже, 12 шістнадцятих книжки прочитав Михайлик. Наступна задача. Для перевезення вантажу використали кілька вантажівок. На одну з них поклали 6 дев'ятнадцятих вантажу, а на другу 8 дев'ятнадцятих вантажу. Яку частину вантажу перевезли ці дві машини? Давайте з вами розв'яжемо. Отже, для того, щоб дізнатися, скільки перевезли дві машини, нам знову потрібно виконати дію додавання. 6 дев'ятнадцятих додати 8 дев'ятнадцятих. Додамо з вами чисельники, 6 додати 8 буде 14, а знаменник 19 залишимо той самий. Отже, 14 дев'ятнадцятих вантажу перевезли дві машини. Я вам пропоную таке домашнє завдання. Обчисліть 15 37 додати 12 37, 21 72 додати 12 72, 4 дев'ятих додати 3 дев'ятих, 9 24 додати 6 24, 12 35 додати 11 35. Дякую вам, мої любі, за увагу.